Холодильна гірка або регал – це найсучасніше професійне холодильне обладнання, призначення для реалізації харчових продуктів з відкритим доступом покупця до товарів у форматі самообслуговування в продуктових магазинах, супер- і гіпермаркетах. Відрізняється оптимальною площею експозиції, зручністю викладки, містка, зручна та проста в обслуговуванні. Оснащена теплоізоляційною ролетою, що забезпечує короткочасне зберігання продуктів після закриття торгової точки в нічний час. Однак замість ролети передбачена можливість обладнання холодильної гірки розпашними скляними прозорими дверцятами. Подібне обладнання є відмінним варіантом для демонстрації різних груп товарів – ковбасних, м'ясних виробів, сирів, фруктів, овочів та напоїв. Вертикальне розташування товарів дає можливість заощадити простір і представити повний асортимент супермаркету. На холодильних гірках немає захисного скла, що дозволяє покупцям без проблем ознайомитися з товарами і вибрати необхідний. Регали можуть бути як універсальними для всіх видів товарів, так і спеціалізованими для певної групи товарів. Розрізняють такі спеціалізовані регали. М'ясні. Для зберігання м'ясних продуктів, напівфабрикатів і морепродуктів при температурі від одного до семи градусів. Молочні. Для викладки молочних продуктів і гастрономії при температурі від одного до семи градусів. Фруктові. Для демонстрації та зберігання фруктів та кондитерських виробів у температурному режимі від чотирьох до десяти градусів. Зберігання продукції в строгих температурних умовах є важливим чинником в організації торгівлі. Правильно підібране обладнання забезпечить необхідні умови для харчових продуктів, в результаті чого вони завжди будуть свіжими, безпечними і придатними до вживання. Різновиди холодильних гірок. Охолоджувальна гірка являє собою відкриту вертикальну вітрину висотою від ста шістдесяти до двохсот двадцяти сантиметрів, всередині якої розташовується від чотирьох до десяти полиць для викладки товару, в залежності від висоти гірки. Відвідувачам комфортно розглядати і брати товар, оскільки полки знаходяться на зручній відстані. Найчастіше обладнання встановлюється вздовж стін торгового залу, це пристінні моделі. Але існують такі модифікації, які ставляться в центрі приміщення, острівні. Товари легко розділити на групи та впорядкувати по полицях. Корпус регала виконаний з оцинкованої сталі, яка захищає його від зовнішніх впливів. Матеріал не піддається корозії і деформації. Обладнання здатне працювати при температурі навколишнього середовища до плюс тридцяти двох градусів. Головними особливостями конструкції холодильних регалів є динамічний тип охолодження, Наявність світлодіодного освітлення, цифровий контролер температурних показників, механічна або електрична нічна шторка, яка зберігає холод в неробочий час, боковини з А Б С пластика, дзеркала або скла, зручні цінникотримачі і обмежувачі на полицях. Переваги холодильних гірок дозволяють організувати красиву викладку товару, не знижуючи при цьому термінів зберігання і смакових показників продукції. Грамотно організована викладка викликає у відвідувачів бажання купити привабливі товари. Устаткування забезпечує необхідні температурні умови для зберігання і демонстрації харчових продуктів. Холодильні гірки – відмінний варіант для магазинів та супермаркетів. Тому, якщо вирішили придбати регал, інтернет-магазин «ТоргОборуд» допоможе обрати варіант, враховуючи усі ваші побажання.